Гірка, горобець, гітара. Сьогодні ми вивчаємо літеру Г. Привіт, мої маленькі друзі! Це абетка з казки UA. А допомагатиме нам вивчати абетку ось цей руденький кіт. Скажи привіт і помахай лапкою. Подивіться, що ми маємо тут. Це гірка, горобець і гітара. Вони всі починаються на літеру Г. Давайте повторимо разом. Г. Гірка. Г. Горобець. Г. Гітара. Тепер давайте спробуємо написати літеру Г. Ось приклад. Беріть олівець чи ручку і папір. Нумо писати. Сідайте зручніше, дивіться на екран і намагайтеся повторити. Ох, як гарно виходить! Чудова робота! А з часом буде ще краще. Я в тебе вірю. Головне – практикуватися. Тепер, коли ми дізналися більше про літеру Г, давай подивимося, як багато інших цікавих слів можна створити з цією літерою. Гірка, горобець, гітара, а ще маса цікавих слів. Наприклад, Г – газета, Г – гарбуз, Г – гном. Правда, цікаві слова? І ось невеликий віршик, тільки но послухай. Літера Г, як гори високі, і гірка, де діти грають. Гітара звучить, наче пташка, і горобці пісню співають. На екрані графічно з'являється Г, мов дивний герой, що чарує. Збираємо слова чудові й гарні, гаї, гори, горище – усе у нас у гарному ряду. Гребінець, галузь, географія, граблі, гусаки, голуби у гаю.
І голос горлиці лине у височину. Літера Г – це диво нашої абетки. Це було дуже весело вивчати літеру Г разом з вами. Не забувайте практикувати письмо цієї літери, а також шукати інші слова, що починаються на Г. До зустрічі на наступних уроках. Підписуйтесь на мій канал і ставте вподобайки. Для мене це важливо, а для вас дуже швидко. Дякую, що залишаєтеся з Казки UA.